Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо піцу. Додаємо дріжджі в миску та розбавляємо з холодною водою. Додаємо борошно. З'єднуємо всі інгредієнти ложкою. Зверніть увагу, без солі та без олії. Накриваємо рушником та залишаємо для автолізу на тридцять хвилин. Потім додаємо сіль в тісто та вмішуємо близько двох хвилин. Так само поступово додаємо олію в тісто. Я не виливаю олію одразу на тісто, я просто змащую руки олією і таким чином наче втираю цю олію в тісто. Я замішую його близько чотирьох-п'яти хвилин. Ви можете бачити, як тісто стає слухнянішим та більш гладким та еластичним, та перестає прилипати до столу. Збираю наше тісто долоньками та перекладаю його в миску, не змазуючи її олією. Накриваю рушником та залишаю ще на двадцять хвилин. Присипаю поверхню та тісто борошном та викладаю його знову на робочу поверхню. Потім ділю тісто на дві частини, бо я буду робити з нього дві піци. Складаю кінці тіста всередину, притримуючи пальцем, та роблю дві кульки. Можете вже побачити, як тісто виділяє бульбашки, значить дріжджі запрацювали, і ми скоро отримаємо нашу бульбасту піцу. Я залишила наші кульки ще на п'ятнадцять хвилин для розстойки, подивіться, як вони піднялись. І я вже готова робити піцу. Присипаю їх борошном і пальчиками обережно від середини до країв розганяю бульбашки. І намагаюся створити таке, як справжню основу для піци. Тепер я виливаю на тісто трошки консервованих томатів та присипаю натертою моцарелою. На цьому в цілому можна і закінчити, але я ще вирішила додати курки та трошки помідорок з моцарелою. Рекомендую одразу робити на пергаменті, так буде зручніше. Ставимо в духовку на вісім хвилин при двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти градусів, тобто майже на максимум. І тепер розрізаємо нашу піцу, подивіться, яка вона гарнюнька. Зараз я вам покажу, які бортики вийшли. Дивіться, які дірочки. Смачного!